35 і одні чорні. Одні чорні з нюансами. Ну давай, не говори мені, щоб не нас тогда, окей? Такий вже підчищений трошки.
Готовлений, да?
Ну так.
Бачиш, вони, ну, на багатьох, бачиш, бампера, типу, почовгані, бо ти кажеш, типу, що вони бампера можуть відрізнятися, бо із-за такої фігні можуть перекрашувати. Вони з Франції часто приїжджають, такі, що почовгане, типу, щоб в нього освіжити. А то 10-й рік чи який? Чи не 12-й, да? 12-й на ткані. Постійно питають, оці то постійно хочуть. Просто, блін, за ними аж, не знаю, аж трясуться люди. Ціни немає. От просто що вони, знаєш, дорого стають. Тобто, фактично, типу, якщо таку, як для себе, це 14, то і 15 треба закладувати, так що взяти чітку тачку. З Бельгії вже і Бельгія появляється. А, це бензин. Да.
З портеджами все, блядь, галяк нахуй. З портеджами.
8300, да? Ну, ціна. Це 13 рік, ціна непогана. 271 тисяча, 1,6 дизельочок. 13 рік, 12 місяць, блядь, 14 рік, чуєш? Чи тут, чи... А, це 13, 12, підожди, це може бути 12. Ні, тройки по вікнах, але пластиковий руль, того і. Типу, Можна взагалі руля оригінального перекинути і все.
Можна кожу його обтягнути.
Для себе любимого. На ерлайні. З панорамою. Але я думаю, що якщо на такій комплектації 9900, то значить тут щось має бути і, скоріш за все, по кузову. Можливо, це треба дивитися. Бо на R-Line 12 рік, то це можна сказати халявна ціна. Який це рік?
12, 5 місяць.
12, та в принципі нормально. Ще й пробіга 179, 5400.
Але якийсь автомат такий, що це за автомат, блядь?
Оце?
Ну.
Звичайний автомат. Цей. А ні, почекай, це гібрид. Це гібридний. Автоматас. От на камерах 360, на дисках. 13 рік, 1,5, 6300, панорама. Музики буса немає, комбінований салон, шкіряне мультикермо і підігріви.
Там дрібнички там такі, то таке, на таке б я уваги не
Терли по капоті. 7500, 1,7. Шкіра панорама, да, безключового немає. Диски, резина зима. Парктрони задні, передні, да?
Да.
Поюзана, да?
Да.
Бачиш, що типу плюс камери, диски оригінал, резини, дивися, взагалі немає.
І ціна може бути теж.
Комбінований салон.
Да.
Панорама є. Ну, плюс-мінус, типу, не, явно не самий гірший варіант. Так, це 5500.
Босешний.
На бусе, да? Оце він іде з цепним мотором, цей 1,6. Цепочка, це дизель. Дизель ж, да, не бензин. Да, дизель. Це з цепним мотором. Грант довгий.
Комплект резини в багажнику.
О, то це якийсь порядний продавець, безключовий доступ. Це якась дуже порядна людина. Якщо він так.
Різні.
Але колеса різні, да?
Різні, да, але два тих, що такі, що, ну, резина дуже хороша.
Тоже проданий, бач, забрали. Але з крючком. Видно, якийсь може нюанс був. Може, навіть мотор шаден, може, ще ж фари треба полірувати.
Цей голий.
Голий.
Голий, але салон такий трошки видно.
Може, ціна була.
Ціна може хороша була.
Ну, скоріш за все, якщо з крючком, то. 13 200 за тушкана, 1,6, 85 кВт, 19 рік. 19 рік, бачите, руль вже обшивався. І 200, скільки там, 200 комплектухи на ткані, проста, походу, 11 рік, 2-літрова, 103 кВт, ціни немає на панорамі, на ткані.
Цікаво, тут пусто. По 200 тисяч це бабки бігом робить.
Тоже ціни нема. Ну що, якщо є ціна, то подивимося. Для загального розвитку. Нема ціни. Навіть загального розвитку немає.
Так, Куга. Куга так само немає ціни на шкіряному салоні. Hyundai X35. 13 рік, 6450 на повному приводі, 100 кВт, 2-літровий дизельний, 228 тисяч пробігу. Комбінований салон, механіка шестиступенева, шкіряне мультикермо в оригіналі, але трошечки подерте.
Гранд Сценік на комплектації.
Ну, за того Спортеджа він типу по салоні такий, якби більш поюзаний.
Оцей?
Да. Ну заглянь.
Той ціліший?
Ну той такий, типу, приятніший за цього.
Пластмаса обтерта повністю, бля.
Ну,
А це знімається, ці накладки міняються?
Да, вони на таких защолках, типу на защолки листва. Міняється, ну вона, хто нього знає, вона не дешева, та листва. Ззаді теж обломаний цей, типу, нерівно стоїть. Ну, такі, типу, бачиш, з всіх сторін. Там коцка, там коцка, такі, типу, неприятні, глибокі є.
Угу.
І ще ж тут теж неприятна така на арки. Дальше.
Що це вже? Що воно так? Воно так переливається вже?
Ні, воно десь трохи прижатий вискочив, може, з цього защолки.
Колір маю на увазі.
А, колір? Це воно переливається. Він зломаний, вискочив з защолки. Тож там по інтернету то все-таки детский сад. Ну, що там ціна?
Нема.
Нема ціни, бляха. З ценами у них тут туго.
Ну, ще тим рядом, тим нюансики по кузову там, де такі мелочні.
З ціною чи без?